Чорнобиль і Фукусіма – дві величезні ядерні катастрофи. Що в них спільного, а в чому різниця? Чинник радіації був присутній на нашій планеті з моменту її освіти. Як показали подальші дослідження, іонізуюче випромінювання, нарівні з іншими явищами фізичної, хімічної і біологічної природи, супроводили розвиток життя на Землі. Однак фізична дія радіації почала вивчатися тільки в кінці XIX століття, а її біологічні ефекти на живі організми – в середині ХХ-го. Іонізаційне випромінювання відноситься до тих фізичних феноменів, які не відчуваються нашими органами чуття. Сотні фахівців, працюючи з радіацією, отримали радіаційні опіки від великих доз опромінювання і померли від злоякісних пухлин, викликаних переоблученням. Проте сьогодні світова наука знає про біологічний вплив радіації більше, ніж про дію будь-яких з інших чинників фізичної і біологічної природи в навколишньому середовищі. Але, незважаючи на знання, відбуваються такі техногенні аварії і катастрофи, які наносять величезний збиток всьому живому на Землі. Лише дві аварії на атомних станціях у світі були кваліфіковані за найвищим, сьомим рівнем небезпеки. Перша – це аварія, що сталася у квітні 1986 року на Чорнобильській атомній станції, та друга аварія – аварія на атомній станції у Фукусімі, що сталася у березні 2011 року. Чорнобильська АЕС та АЕС Фукусіма розпочали свою роботу в 70-х роках минулого століття. Перша була запущена в експлуатацію в 1977 році, а друга в 1971. На першій працювало 6 енергоблоків, а на другій – 4. Українська атомна електростанція до катастрофи попрацювала 9 років, а японська – 40. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильській атомній електростанції пролунали послідовно два вибухи. Вибух четвертого енергоблоку став наслідком випробувань, що проводились співробітниками. У перші дні до реактора не можна було підійти, бо температура в ньому досягала 5000 градусів. У цей час над АЕС висіла радіоактивна хмара, яку вітер розносив повсюду. Хмара три рази облетіла земну кулю, в результаті чого багато радіації рознеслося по всій Європі. Одним з головних наслідків Чорнобильської аварії є радіонуклідне забруднення майже 9% сільськогосподарських угідь України. Життя сюди не повернеться ні через 100, ні через 500, а на окремих ділянках заповідника ні через тисячу років.
Аварія на Фукусімі в місті Окума 11 березня 2011 року сталася у результаті природних катаклізмів – землетрусу і удару цунамі. У березні 2011 року землетрус і цунамі вивели з ладу зовнішні засоби електропостачання та резервні дизельні генератори. Це стало причиною непрацездатності всіх систем нормального та аварійного охолодження і призвело до розплавлення активної зони реакторів. Атомна енергетика – це високий ризик масового ураження в разі аварій на АЕС, необхідність захоронення радіоактивних відходів. Радіація шкідлива як у великих дозах – опромінення людей, що спричиняє їх загибель, так і в малих – збільшення рівня захворюваності людей. Помилки в будові реакторів і недбалість були в числі причин обох катастроф. Обидві станції мали порушення і відступи від правил ядерної безпеки. Евакуйовані люди мають право відвідувати свої будинки в закритій зоні протягом 5 годин за один візит. Щодо відмінних факторів. Японська атомна станція функціонувала до аварії 40 років, Чорнобильська – 9. На момент катастрофи на АЕС Фукусіма працювало 6 реакторів, на ЧАЕС – 4. Потужність реакторів на Фукусимі-1 варіюється від 460 тисяч кВт на першому реакторі до 784 тисяч на другому, третьому і четвертому. Це приблизно в 3 рази більше, ніж потужність Чорнобильської АЕС, що оцінюється усього в 1 мільйон кВт. На Чорнобильській АЕС використовувався графіт як уповільнювач нейтронів для проведення процесу ядерного ділення паливних стержнів. Однак реактор не мав захисної оболонки. Після вибуху графіт, який складався з вуглеводу, згорів разом з паливними стержнями через незахищеність. Ядерне ділення зробило велику кількість радіоактивних матеріалів, таких як цезій, плутоній і йод. Вихідні потоки повітря від подальшої пожежі розповсюдили ці речовини в атмосфері практично всієї планети. Як і на іншій АЕС, в Японії на Фукусимі-1 використовуються легководяні реактори, графіт в них не застосовується, а легкозаймисті речовини знаходяться в ядрі. Хоча це вже щодо попереднього слайда про спільні риси. Наслідки обох аварій. Аварія на ЧАЕС. Наслідки відчула не тільки Україна, а також Білорусія і Росія. Радіоактивна хмара досягла території цілого ряду європейських країн. Аварія на АЕС Фукусіма. Крім Японії, інші країни постраждали незначно. Тим часом радіоактивне забруднення продовжує просочуватися через ґрунтові води в океан. Зона ураження, згідно з аналізом ООН, у кожному випадку становить радіус 500 кілометрів, але найбільш вражені території значно менші. Навколо Чорнобиля це зона радіусом в 30 кілометрів, навколо Фукусіми радіусом 20 кілометрів, На цій території не проживає населення, а сама природа є небезпечним для життя із-за високого рівня радіації. Закритими дані будуть ще на протязі мінімум 100 тисяч років, адже саме стільки потрібно часу, щоб Земля стала безпечною для проживання людини. Рівень радіації, який виник внаслідок катастроф на обох атомних електростанціях, мали приблизно однаковий рівень, що й вказує на присвоєння їм сьомого рівня за міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС. Це максимальний рівень, з яким стикалася АЕС світу. Тобто ці дві ядерні катастрофи, як я вже казала, найбільші в історії нашої планети. Аварія під час обох катастроф теж пройшла приблизно однаково. Близько 300-350 тисяч жителів покинули своє житло в перші дні. Загалом підселено зону ураження і в Україні, і в Японії по 200 тисяч людей. 5 років після аварії на Фукусімі багато хто з евакуйованих жив у тимчасових помешканнях. Протягом 30 років з моменту Чорнобильської катастрофи близько 1200 людей нелегально повернулися до своїх домівок в закриті зони. Більшість з них – літні люди. Під час самих аварій загинуло по 56 людей, але в нашій країні впродовж кількох років від опромінювання загинуло ще 4 тисячі людей. Звичайно, ще більша кількість людей захворіла на низку різноманітних хвороб. Навколо обох станцій облаштували закриті зони: 30-кілометрову навколо ЧАЕС і 20-кілометрову навколо Фукусіми з можливістю розширення на 10 кілометрів. Підіб'ємо підсумок. Думки вчених розділилися, що небезпечніше. Перша думка. Фукусіма безумовно небезпечніше за Чорнобиль. Чорнобильська АЕС була розташована в замкнутій екосистемі. Розкид головного розносчика наслідків катастрофи радіонуклідів був обмежений розою вітрів і басейном річки Прип'ять, з якої брали воду для палаючого реактору. У випадку ж із Фукусімою воду брали прямо зі Світового океану і туди ж зливали вже заражену. Після катастрофи на Фукусімі водорості почнуть накопичувати не звичайний йод, а його радіонуклід, який надзвичайно радіоактивний. І якщо людство ще здатне відмовитися від вживання морепродуктів, устриць і мідій, які замість кальцію після Фукусіми накопичують у своїх організмах стронцій, то чим замінити йод в медицині? Ну і другий тип думок. Фукусима – це страшно, але не страшніше Чорнобиля. Масштаби руйнувань в порівнянні з Чорнобилем в десятки разів нижче. На ЧАЕС стався викид близько 30 тонн ядерного палива з ізотопами, період розпаду яких близько тисячі років. На Фукусимі подібного викиду не було. Фонові значення на рівні або декількох мілірентген, або десятків мілірентген. В районі ЧАЕС це були тисячі рентген. Дякую за увагу!